Цей вазонок допомагає мені поставити фокус на цій камері. Давайте знайомитись і взагалі обговоримо, про що цей канал. Мені 24. Що я тільки не спробувала в своєму житті. Я була графічним дизайнером, я була UI/UX дизайнером, я малювала ігри. І всі ці творчі сфери я покинула, щоб стати репетитором з англійської. Взагалі, чому я створила цей блог? Все просто. Я дуже люблю YouTube, я дивлюся YouTube з 15 років, я просто обожнюю YouTube, я обожнюю влоги, я обожнюю надихатися, обожнюю дивитися на рутину інших, тому що ми часто не помічаємо за своєю рутиною, що навіть якісь маленькі, але приємні речі стаються з нами кожного дня. Я просто сама хочу за собою спостерігати і помічати ці приємні моменти в моєму житті, що мені допомагає притримуватись якоїсь дисципліни в тому же спорті, в тому же навчанні англійської, як я взагалі почала більше читати, як я поєднюю стільки сфер в своєму житті. Тому лишайтесь зі мною, якщо вас цікавить і вам мечиться, і вам відгукується ця тема. Зараз я взагалі знаходжусь в своєму офісі, так скажем. Це балкон з прекрасним виглядом на новобудови і на будівництво. Але, тим не менше, я дуже люблю це місце, тому що це такий мій safe place. Я створюю для себе таку атмосферу надихаючу на роботу. Мені приємно тут дуже знаходитись. Тому ви вже знаєте один шматочок з моєї квартири. І погнали в перший день, в понеділок.
Been driving for miles back home from the wild. Look.
Дівчата, у вас так само випадає волосся? Ну я просто вже втомилася, я вже підстригла свої сопільки, я вже куча всього купила собі, щоб юзати, щоб використовувати і втирати в голову. У мене просто сестра стиліст, і вона мені дуже багато всього радить. Я почала втирати таку штуку Bio Botanical Serum. Це від 7 Sensitive. Він покращує кровообіг шкіри голови і якби має регулювати трошки себум. Роблю пробір і капаю. Воно дуже ріденьке. Я беру ось таку щіточку, взяла на Тему. Ой, Тему, чесно кажучи, це чорна дира, в якій я можу загубитися на 2 години. Ви собі покапали по всьому скальпу і берете це все розмасажовуєте. Чесно, мені так лінь це робити, але я собі така: ні, вже купила, ну то вже юзай. Розчесуємо. Цей засіб не потрібно змивати. Звісно, що вітаміни, я хочу замовити вітаміни. Раз в тиждень я собі стараюсь використовувати ось такий Olaplex номер 3. Це для укріплення самої довжини волосся. Це така нібито маска, ви наносите її на довжину волосся.
Волосся має бути вологим і висушите рушником. Ви наносите маску, тримаєте десь від 10 хвилин, я тримаю зазвичай 20-30, і далі просто миєте голову, як завжди. Також я люблю ось цей кондиціонер, це пшикалка, і я його деколи використовую просто як масло для кінчиків. Ось теж класна пшикалка, але вона не пшикає такими малесенькими крапельками, вона якби кремчик такий. Тут є і термозахист, тут є дуже класні компоненти, воно дуже м'якесеньке після використання цього кондюка. Звісно, що термозахист. І чим я мию волосся? Нещодавно купила Доброю, не знаю, як воно правильно вимовляється. Це дуже-дуже класний прям набір. Кондиціонер просто, ви після нього таку різницю відчуєте. Дуже-дуже пом'якшує волосся, і воно вже прям у вас стане таким прям падаючим. Шампунь мені трошки зажирний, в мене дуже швидко жирніє волосся, я мушу його мити десь півтори дні максимум я хожу і маю його мити. Але кондиціонер я планую брати ще один, а шампунь я буду міняти. Ну, в принципі, тут в мене висвітлене волосся, тому мені треба деколи користуватися синім шампунем і кондиціонером. Ось такий від 7 Sensitive. Тут в нас прям дуже синій. Ось так він виглядає. А кондиціонер, він такий трошечки бузкового кольору. І вони дуже гарний відтінок дають на волосся. І діліться, чим ви користуєтесь, що ви з цим робите, тому що я вже просто не знаю, що робити.
At my rear view, change from pink to pale blue into dark maroon. It's been so long since I've seen you fall back in my arms.
Мені прям подобаються ось ці дріпи. Вони дуже-дуже прям смачні. Приготувала собі такий сніданочок. Тут я не клала тунець, тому що я взагалі не знаю, чи я вже стягну. Тут в мене паралельно подкаст від подружок. Поки що в мене до другої є перерва. І з другої по сьому в мене є свої учні, і також в мене є своя англійська. І після сьомої я планую йти з подружками погуляти десь. 10 ранку, в мене мав бути урок, але він відмінився, тому я просто сіла дороблювати свою заставку на YouTube. І я, боже мій, я просто стільки всяких прикладів подивилась, мені так подобаються такі колажі. І просто побажайте мені удачі, тому що я би сюди тупо все <laughs> своє життя просто втулила. Але це треба якось ще й красиво поєднати, і я не знаю як. Не пройшло і 2 годин, і я завершила. Вирішила підсмажити млинці з вишнею і солодким сиром. Чайочок до млинців. Млинці готові. Ще я паралельно готую урок для мого учня, який вчиться в 8 класі, і він дуже любить Fortnite грати. Тому я знайшла таке класне відео і готую урок по цьому відео для нього. Взагалі, я, в принципі, люблю грати теж Fortnite, тому для мене це вдвічі цікавіше робити.
You need to place a thermite charge on the vault door.
Hello.
Can you hear me?
Yes.
How are you today?
And on the weekend we had a lot of deals, да, справи deals.
You can say errands. Errands.
Errands. Errands.
Yeah. Sorry for being late. Just finished my lesson.
That's fine.
Я вже була на своєму уроці, потім в мене була відміна, тому сьогодні в мене взагалі вийшов якийсь такий лайтовий день, чесно кажучи. Вже доробила урок по темі Fortnite. You have to guess what topic we have today.
Fortnite?
Yes! How did you guess? Like, it was fast.
Into the morning. When I give up, my head hanging low, you always are the first one to show.
Хочете, я вам покажу, що в мене було до цього. І це було місяць тому. Ось це. Під кінець я вже його просто включала, він хвилину працював і тупо вирубався. І я просто не могла досушити волосся. І я просто з напівмокрою головою просто стою чекаю, поки він включиться. Планую зробити додаткову роботу, щоб підготувати уроки і зняти відео. І ще ми з чоловіком придумали собі таку традицію находжувати кроки. І ми сьогодні в обід просто підемо гуляти. У мене в квартирі дуже-дуже темно, і це без світла буде. Дуже темно. Тут мій сніданочок. Сьогодні дуже простий. А ще сьогодні було б класно прибрати. Мені соромно в цьому зізнаватись, але я не прибирала. Ми слухаємо і мене засуджують. Вчора заходила в Sinsay Home і урвала, дівчатки, урвала ось цей шикарний запах. Так смачно пахне, я не можу. Таким приємним цитрусом. Мені здається, це просто в генах кожної дівчини вестись на такі баночки, тому що я маю деякі кондиціонери для волосся, які дуже важко видушуються з тих їхніх баночок. Я просто хочу використати цю свічку, випалити її і помити. І залити туди кондюк, щоб я просто його брала як маску.
All of your loving, the colors of your love, the colors of your love, the colors of your love.
Oh, the colors of
Вітальня і кухня вже прибрані. І лишилась ванна. Ванна вже також чиста. Я вже ледве дихаю, я просто хочу лягти і нічого не робити. Ось все вимите, все вимите, все чистеньке. Ну, подивіться на цей кран. Ці ганчірочки в мене перуться. Ну, господиня, ні? У мене тут chill розслабон з новою книжечкою, почала читати «Відьми з Варда». І на фоні такий fireplace. Сьогодні навіть не настільки темно. Ого! По планах в мене сьогодні поснідати, піти в зал на 11, потім прийти, в мене буде перше заняття з новою ученицею, потім в мене будуть свої учні, потім в мене буде ще своє заняття. І в кінці кінців на 7 вечора в мене буде психолог. І все. І після цього я просто буду відпочивати. Що в мене на сніданок? Як ви думаєте? Правильно, все те саме. Чесно, я вчора була в шоці, тому що я хотіла купити яйця. А в Сільпо їх тупо не було, ви розумієте? І виявляється, їх чомусь немає через те, що в Америці немає яєць. Для мене це взагалі якийсь, чесно кажучи, сюр, це такий базовий продукт, щоб в нас його не було. Це дуже дивно.
leaving. Tomorrow I'm leaving. This familiar ache fades from blues and into grays. Think
Давай тоді трошки познайомимось взагалі. Тобто, якщо я пам'ятаю візуальне слово, але не пам'ятаю переклад, мені потрібно це слово обов'язково використовувати в реченнях. It feels like spring is just coming, yeah?
I was Yes, and so I didn't see his face, but I heard him singing.
How are you? How was your week?
Choose your mood.
Yes. What does it mean, mood?
Вибери свій настрій, ніби так і choose вибери.
Yeah. Yeah, exactly.
Sketch it all out in green over the lines that we trace. Darling, I'm with you always. When I wake up, I put on my clothes and then you're asleep. I tip on my toes and take off.
Ну як його не любити? Я сказала, що я хочу вкусняшки. І не хочу нікуди йти пішки.
Буду зараз їсти вкусняшку і пити чайок. Всім доброго раночку. Я вже зібралася і буду зараз іти за моїми шампуньками новими. І буду сьогодні тестити, тому що ось ці жирні косми на наступний день мене вже, чесно кажучи, вибішують так. Ну просто я не хочу мити кожен день ту голову. Ось такий в мене лучок вийшов. І до цього всього буде два пакети сміття. Навіть в якомусь гламурному вбранні. <laughs> Побут нікуди не дівається. Ось ці дуже гарні. Прямо на весну. Ще дуже гарні ось ці вазочки. Ну, такі гарні. Хочеться щось додати додому, якусь нову картину. Але якусь, не знаю яку. Взагалі думаю намалювати щось. Мені ось ця дуже подобається.
Мережі не існує пакетів. Чи потрібна вам сумка?
Ні, не треба.
375.
Додому я йду пішечком. Тут йти хвилин 30 максимум. І треба проходитись, тому що я весь час сижу. Вчора я взагалі тільки на тренуванні була і не ходила. Тому мені треба нормально находжувати кроки. Ще взагалі сьогодні я з Сашею, з чоловіком будемо ходити по парку, теж намалювати кроки між роботою. Ви знаєте, деколи ти такий сидиш і думаєш, в мене немає часу на це. Але, блін, це реально треба за цим слідкувати і просто заставляти себе. Я не люблю гуляти пішки, не люблю. Тому дякую, що в мене є чоловік, який мене трохи надихає на це. Купила такі квіточки до нової вазочки. <laughs> Їх може бути забагато навіть сюди. Ось так. А в нас в будинку живе котик. Прикиньте. Його можна гладити. <laughs> Ти такий боженька. От і забираю я свої вітамінчики для волосся.
Давайте покажу, що я взяла. Той кондиціонер, про який я казала, це зміцнюючий кондиціонер, теж від Даврою. І його я буду вже використовувати сьогодні, звісно що. Мені здається, я все те, що нове, я юзаю одразу. І ось такий шампунь. Шампунь для жирного волосся. Ось так. І звісно, що я жертва маркетингу. Я купила вітаміни для росту волосся від Perla Health. Я, звісно, що знаю інші якісь вітаміни, але ці і розрекламовані, і в них нормальна ціна, тому що я вже дивилася, хотіла купити за 2500 якісь вітаміни. Я така, боже, ти навіть ці не спробувала. Спробуй спершу хоч якісь. Побачимо через 3 місяці, чи вони діють. Це буде на моєму робочому столі. Ну що за краса, ну що за краса? Що трошки приберусь, тому що в мене тут купа всього, мені взагалі нічого не подобається.
Понятно.
Emojis that describe your day. First, it is your mood. Yeah. Okay, and you played Fortnite, maybe? Okay. Всім доброго раночку. У мене 7 хвилин до заняття, а я тільки сідаю снідати. Знаєте, remote не такий вже і релаксовий. Щось не зняла, але провела сьогодні дуже класний урок. У мене є одна учениця, яка дуже часто відміняє, тому що вона працює, вона рік тому народила, і вона, по суті, в декреті і працює водночас. І я прям дуже люблю з нею уроки, тому що вони завжди цікаві, вони такі на лайті, і взагалі людина дуже приємна. І я розумію, що я справді наповнюю свою роботою, і часто в мене після занять з моїми учнями прям, ну, підвищується настрій. І мені це так подобається, це мене так наповнює. Той момент, коли ти нафарбувалась, але не фарбувала повіки, і твої синяки виглядають як тіні. Ловіть лайфхак. Приблизно ось так я йду до поштомату. Влітку було би просто в піжамі. Зараз будемо розпаковувати. Це я, до речі, не замовляла. Це мені просто поклали в подаруночок.
Що ви бачите перед собою? Це парфуми. До речі, вони не є дуже дорогі. 1800 гривень. Але вони так офігенно пахнуть. Я просто хочу все ними обшикати. Подивіться. Ідеальний, він просто ідеальний. Воно трошки схоже на Трусарді. Трусарді Донна. Але він такий лайтовіший. Зараз тільки 4:30, але я буду зараз обідати, тому що, по-перше, я досить пізно снідаю, це десь 10 ранку, деколи буває 11. Ну і, в принципі, в мене були так поставлені уроки якраз в обід. І біжу на тренування, тому що в мене зазвичай тренування в суботу. Але в суботу завтра ми їдемо на відпочинок з друзями відсвяткувати день народження. І в мене просто не буде часу на це все. А взагалі ввечері я, можливо, пограю ми з чоловіком дуже любимо грати в Fortnite. Або я почитаю. До речі, зараз покажу, яку я книжку почала. «Відьми з Варде». Це нібито виглядає як фентезі, але це про реальну історію жінок з Норвегії в ті часи, коли жінок спалювали за відьомство. Мені прям дуже легко читається на диво, тому що там справді досить багато описів, але мені прям як в суху землю заходить. Це прям от та книжка, яка потрапила мені в настрій. Я поки що прочитала десь сторінок 70, але мені вже дуже подобається. Тому я не знаю, чи я її прочитаю прям за тиждень. У мене зазвичай на книжку йде тиждень, але я зараз останнім часом читаю не кожен день, тому що в мене якийсь був нечитун, і через те, що я веду букблог, в мене деколи, знаєте, відчувається такий протест, що я не хочу читати для того, щоб мені розказувати просто про щось. Я хочу читати, тому що я хочу читати. І буває деколи, що я себе змушую сідати і читати, навіть коли я не хочу. Мені книжка може подобатись, але от зараз я можу відчувати, що я не хочу читати. Але все одно сідала і читала. А зараз я для себе зрозуміла, що цей підхід мені не дуже подобається, я просто хочу зараз собі дати такий дозвіл, взагалі не читати, якщо ти не хочеш. Я розумію, що я, в принципі, ніколи не кину читання, просто дати собі такий малесенький брейк. Ось такі то діли. Чесно, от я так не хочу йти на це тренування. Я просто хочу влягтись в це теплесеньке ліжечко і заснути. Ви просто подивіться на нашу погоду. Ну що це таке? Чому так сумно? Я таки прийшла.
Я просто всім бажаю таку тренершу, яка мене мочить на сідничному і показує тортики.
Я зараз ще всім покажу торт.
Ну, має совість жінка.
Ми сьогодні з друзями мали їхати на відпочинок, але їхня дитина захворіла, тому я сьогодні вдома. Я вже сходила на манікюр і, боже мій, просто... Давайте я вам так покажу. Я так хотіла відрізати ці довгі мої пазурі. Мені так подобається цей колір, він такий, його ніби і немає. Буду, напевно, що монтувати відео ось це. І я ще так хочу спати, що я просто, ну, я зараз вироблюсь. Я думаю, що я посплю трошечки, потім буду це все монтувати і, можливо, трошки почитаю. Вже сходила з чоловіком на сніданок. У нас така традиція кожного ранку суботи і неділі ми йдемо кудись снідати. І ось, прийшла і буду зараз щось робити. Я вже сижу і монтую це відео, і хотіла сказати дякую вам за перегляд, якщо ви додивились до цього моменту. Це для мене просто вау, чесно кажучи, я дуже це ціную. І побачимось в наступних відео.